Дуже часто чую, що мені кажуть: ой, на Озерній там от треба мені квартиру, щоб не були там вікна у вікна. Тому що не люблю там ходити, там передягати, щоб на мене хтось дивився. От. А тут у нас от такий от простір. Якщо ваша дитина десь там на, на дитячій площадці грається, ви такі: Сережа, додому! І все. Не знаю, в кого як, але мене так кликали. А тепер до нашої квартири. Кухня, лоджія. Тут вистачає простору на всю сім'ю, так що дивіться, панорамні вікна, ну ще класний краєвид і взагалі квартира. Окремий санвузол, готові двері, кімната. От теж. Вікно сюди ж, оп, і сама кімната. Дивіться, два відсотки переоформлення, дев'ятий поверх. Е, стан від забудовника, частково щось там вже зроблено. Двері вже є. Так що телефонуйте, таких цін немає.